Про мою улюблену книгу Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди у лісовій школі. Секрет Васі Кицина». Мені ця книга подобається через те, що вона легка і життєрадісна. В цій книзі розповідається про те, як до їхньої школи прийшов новачок, і якого відразу не злюбили два бешкетники. Одного разу сталося так, що годинник зупинився, і вчителі не змогли провести уроків. Тому викликали із цирку дуже досвідченого шукача Бровка. Він знайшов крадія, і годинник знову працював, але він ще замітив Васю. Він потім приїхав артист Лев Левченко. І він зрозумів, що Вася його син, якого він втратив після аварії, яка сталася минулої зими з його дружиною і дітьми. Він був дуже вдячний китці Мурці, котра врятувала його сина. І ця історія завершилася тим, що Вася залишився навчатися в лісовій школі, і коли він вивчиться, то його батько забере.
У вільний час я люблю займатися спортом, також я люблю малювати і також захоплююся читанням книжок. Головними героями цієї книги є пан Пляшкер, Суботик, пан Вівтократус і пані Моркван. Тут відбуваються дії, коли пан Пляшкер дуже захотів, щоб до нього знову прийшов Суботик. Але так просто він не зміг до нього прийти, потрібно, щоб протягом тижня в неділя попала так, щоб неділя була зразу після, з понеділок попав зразу після неділі. Вівторок мав прийти пан Вівтократус. В середу до нього, його мали відпустити з роботи і мав бути дуже чудесний день. В четвер мав 4 рази прогриміти грім і мала бути гроза. В п'ятницю також мав бути веселий день, а тоді в суботу мав прийти суботик, якщо виконалися ці всі дії. І ось одного разу в четвер настала середа, і пан Пляшкер думав, як зробити так, щоб в четвер прогримів грім. І він, пані Морква нічого не розуміла, і він заказав три бляшаних листа. І ось Пані Моркван нічого не зрозуміла, коли привезли ці три листи. Пан Пляшкер сказав, що це буде несподіванка. І ось він сказав, що через 5 хвилин ви дізнаєтесь, що це за несподіванка. І ось пані Моркван почула, що щось почало гриміти, гуркотіти в кімнаті пана Пляшкера. Вона сказала, що це за грим тут гримить. А коли вона побачила, то це пан Пляшкер виліз на одну з бляшаних листів, і по других два він почав бити качалкою разом ще з якимсь предметом. І вона сказала, що це за грим, а пану Пляшкеру якраз потрібно було це, щоб почути, що це відбувався грим. Всі останні дні відбувалися так, як потрібно було. І ось в суботу пан Пляшкер ждав свого суботика. Але суботик не прийшов. Він пішов на двір, щоб побачити вдруг, мабуть, може бути там суботик, коли минулого разу він до нього приходив, то він його зустрів на вулиці. Він обходив ціле місто і ніде не зміг знайти суботика. І ось
Олег, добре, тобі книжка ця сподобалася, так? На кого ти хотів би бути похожий з героїв цієї книжки?
я хотів би бути похожий на суботика.
А чим він тобі так сподобався?
І просто суботик був дуже кумедний, і він завжди видумляв різні смішні витівки, які могли розвеселити читача, який читає цю цікаву книгу.
Рябошапка Аня, 6 Б клас. І 7 Б Ваврищук Яна.
Привітайте.
Значить, я кажу, ми дуже задоволені, що ви всі прийшли, що всі гарно розказали, що ви гарно читаєте, і приходьте до нас ще.